Come now.
Ай, на що я нажав? Найкраща попитка за сьогодні. Ага, даже до, навіть до монетки не пройшов. Навіщо я так сильно вверх полетів? Навіщо? Як? Чому? До речі, я вчора захотів перевірити, чи я пам'ятаю, де всі знаходяться монетки. Подивився і пройшов на дев'яносто сім відсотків з всіма монетками. Навіщо? Як? Чому? Навіщо? Що я роблю взагалі? Вже більше ніж сімнадцять спроб. Якщо буде більше ніж п'ятдесят, то взагалі я не розумію, що я роблю в цій грі. Я просто покажу пізніше, чому я так говорю. Полетіли. Що я зробив? Ну що це було? Дивіться. Чому я говорив? Чому я говорив, що... Чому я говорив, що... сімнадцять спроб. Я за сімнадцять спроб пройшов Clubstep. Тут вже в мене більше двадцяти. І це тільки на відео. Ще вчора десь теж було двадцять. десять, двадцять десь. Ну як я так? Навіщо я нажав? Тепер сильно рано. Ну це взагалі відбувається. Що я зробив? Ну як? Ого. Ну що це я зробив взагалі? Знову сильно рано.
Ну як? Не зроблю, блін. Пройшов. Добив я ці дві монетки. Дивимось, скільки в мене спроб. Менше тисячі, до речі. Менше тисячі. Що в мене по прогресам, я навіть не дивився. О, майже п'ятдесят два. Ну. Полетіли. Перша спроба. Він що, дебіл? Як він Ай, я забув. Ні, це немає. Ну як я там знову? Просто капець. Знову. Ну я так, ну, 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 ну що я зробив? Що я зробив, боже, ну я не розумію, я такий дебіл. Блін, у мене ще вікно відкрите, там, напевно, чутно, скоріше за все. Да. Забрав. Пройшов. О, Титан. Фух. Записування йде. Да. Коротше. Пройшов тільки що Theory of everything два. Пройшов. Таке, такі хороші спроби були. Спроби дуже хороші були, але не на записування. Не на відео. Просто забувся, налаштувався і забувся включити відео. Давайте перепройду. Там ще мені в останню попитку. Мені ще тут в останню спробу. Мені тут в останню спробу включили в войс-чаті якийсь шум. Просто музику перекривало. Ну.
Але добре. Я думаю, не буде сильно складно перепройти. Я його доволі швидко пройшов десь за спроб п'ятнадцять, можливо. Так що давайте перепройдемо. Ну, бо без відео якось на демоні, ну, таке собі. Так, зараз буде друга монетка. Ого, можливо, зараз пройду. Ну, цю частину я доволі добре натренував. Я перепройшов. Я перепройшов. Можна сказати, з першої попи- спроби. Можна сказати, з першої спроби я перепройшов. Я там десь на початку, на першій спробі помер. Менше тисячі спроб, до речі. Ой, тут так само. Менше тисячі спроб. Чудово. Ну, я там ще на відео відкрив ці скрині. Мені випав червоний шард, ось цей. У мене вже скоро буде цей робот. Я, напевно, його поставлю замість цього. Мені цей робот взагалі, ну... Ні, ну він такий мінімалістичний робот, але мені такий якийсь... Він не, не подобається він мені до мого сета. Ну, такого сета.